Товариство, добрий день! Сьогодні поговоримо про сітку для інвентаря SPEEDO Swimming Mesh Bag. З вступом не затягуємо, підписуйтесь на канал і ми починаємо. Для чого треба мені сітка для інвентаря? Все просто, у мене багато інвентаря і все в руках до басейну не донести. Чому не пакет чи щось ще? А нащо прям це? Тому що я коли поплавав, то все складаю в цю сітку і з інвентаря починає стікати. Вода через сітку витікає, поки я в душі миюсь, майже все стікає, бо сітка висить на гачку. SPEEDO Swimming Mesh Bag – велика і вмістка сітка об'ємом тридцять п'ять літрів, розміри в сантиметрах шістдесят чотири на сорок п'ять, ще й зроблена як рюкзак на два плеча. Влітку, гадаю, це буде великий плюс десь з пляжу забирати свої речі. Сітка прочна і зроблена з гарного матеріалу. Лямки можна регулювати під ваш зріст. Є карман, куди можна покласти папірець з підписом та телефоном на випадок втрати, чи для того, щоб відрізнити де чий, якщо у когось такий самий. По фіналу, сітка для інвентаря – це дуже корисна штука. При виборі я б дивився на бюджет, на одну сторону чи на дві вдівається і на розміри. І брав би ту, котра задовольняє всім цим потребам. Сподіваюсь, відео було для вас корисним і пам'ятайте, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного вам дня!